Мені шкода тебе, але пробач, ти для мене ніхто. Це вже кінець, я втомилась терпіти, я втомилась чекати, безпощадно любити і оберігати, лиш його помічаєш, але третя я зайва, а мене не кохаєш. Це твоє право, але ти скажи, чому він дорожче і тобі важливіше, чим я гірше скаже. З часом я усе забуду, що робила зі мною ти, і любити більш не буду, ти чужа тепер мені. Хочу я тебе забути, хоч і важко буде це. Мене більш тебе не буде, буде інша відтепер. Так я почала тобі брехати, гроші з зарплатні не віддавати, перестала в хаті прибирати, мити посуд, їсти готувати. Трохи згодом стала я лінива, саме в цьому тільки ти і винна, але є моя також провина, бо мовчала і тебе терпіла, та не дуже з мене донька вийшла, вже не така вже, як раніше. Я любила та оберігала, всі знущання я тобі прощала, і терпіла всі твої образи, і жахливі матюкливі фрази. Я терпіла той момент, чекала, може, трохи рідною я стану. Ой, на що я зовсім сподівалась, якщо в тебе голова зірвалась, всюди він нікого більш немає, чогось точно досі я не знаю. Він горілкою тебе дурманить, твої гроші він до себе манить, скоро пекло вам обом влаштує, що її зустріла, не шкодує. Зруйнувала усі мрії, зруйнувала все життя. Ти не хочеш жити в мирі, а страждаю саме я. Так поводишся зі мною через свій біль у душі. Тебе правим з головою, не бреши ти знов мені, тільки я її лиш покохала, завдяки їй доброю я стала, життя правильно я пізнавала, але ти все, мамо, зруйнувала, хочу вмерти, та не відпускає, тільки лиш вона допомагає, лікувати голову благає, тільки лиш вона переживає. Правильним знанням мене навчає, Захищає та оберігає, так я згодна, що їй не потрібна, і напевно і не стану рідна. Завдяки тобі добро пізнала, а з тобою ніж в руках тримала, в той час, як вона допомагала, смерті ти не раз мені бажала. Тільки їй за все я вдячна, а ось ти живи із ним. Лиш вона для мене краща, я забуду рідний дім. Але з часом ти згадаєш всі мої слова, повір. А і що, і як у нас з нею, це вже справи не твої. І чому ти так знущалась із ненавистю, скажи? Я любила, як старалась, а ось що зробила ти? Та я марно сподівалась, тільки він лиш голові. Дуже вдячна, що знущалась, що полегшало тобі. Так, можливо, знаю, не захоче стати мамою, ти не дорожче, та до тебе я не повернуся більше, ти мені вже не матуся, навіть якщо я їй не потрібна, все одно вона для мене рідна і назавжди у душі нещасній, ти безжалісна, вона прекрасна. Так, на жаль, душевно я зламалась, хоч раніше краще все трималась, ворогам своїм я не здавалась, що забуду жах, це сподівалась, та по-іншому світ розумію, бо багато що іще не вмію, і в душі тобі моє не місце, Боже, мрія, хай моя здійсниться. Більше я тебе тепер не знаю, зникни із мого життя, благаю, іншою я тепер оберігаю, а тебе я факел посилаю.